І це головна ошибка людей, те, що вони ставлять дуже великі цілі. Вони ставлять цілі, але вони не будують шлях до них, вони не будують план. Сьогодні я тобі скажу, як ставити цілі, щоб їх добити. Коли ми ставимо цілі, що це таке? Ми ставимо собі ціль за дев'ять місяців купити собі машину. бі ем ве, неважливо, купити класну машину, яку ми хочемо давно. Ми починаємо, ми там влаштували, відкладаємо. Ми не по-, ми не посчитали, скільки в нас місяць виходить коштів, скільки ми відкладаємо на цю машину, скільки в нас, е, виходить коштів на комуналку, на їжу, на одяг. Ми це не посчитали. Тут дев'ять місяців. Нема машини, нема коштів на машину, ти її не купив. І що далі? А я тобі скажу, що далі. Все, це шлак, які цілі, фу, ні, не буду, не хочу. Помилка один – це те, що ми ставимо наші великі цілі. Ми не думаємо, що це, як до неї дійти. Ми сідаємо в блокнот і пишемо цілі, бам-бам-бам, але ми не пишемо як. Ось у мене є ціль купити собі iPhone вісімнадцять, хай буде вже вийшов iPhone вісімнадцять. Ми не поставили, коли його купити, у нас нема цілі. Чисто стоїть ціль купити iPhone вісімнадцять. Коли його купити цілі? Який купити? І який шлях у нас повинен бути, щоб купити? Скільки ми повинні відкладати в місяць, щоб дійти до того, щоб купити цей iPhone вісімнадцять? п'ять тисяч я відкладаю. Но я знаю, що це буде дуже довго. Якщо я буду відкладати по п'ять тисяч на iPhone, який коштує сто п'ятдесят тисяч, це буде максимально довго. Значить, у мене, помімо того, що я відкладаю п'ять тисяч, я повинен шукати ще способи, як би, де би взяти фінанси. Можливо, піти десь вчитись, можливо, там я вмію монтувати, можу там монтувати відео за це получати, і ще щось. Можливо, зайнятися якимось невеличким таким бізнесом, шукати щось, як би онлайн підняти. І ми вже шукаємо шлях, ми вже ставимо по пунктам щось. Якщо я буду відкладати по п'ять тисяч кожен місяць, це буде максимально довго. Но воно буде, і ми знаємо, що воно буде за стільки-то часу, навіть якщо ми будемо відкладати по п'ять тисяч. Ми будуємо план, щоб поставити нашу ціль, і ми повинні знати шлях до неї. Тому, значить, ми відкладаємо кожен місяць по п'ять тисяч. Я знаю людину, яка хоче купити оцей ноутбук, но на, но він коштує там п'ятдесят тисяч. А ще знаю одну людину, яка цей ноутбук го-, готова сплавити, е, на десять тисяч менше. Значить, я купляю в нього, і ось цій людині піднімаю ціну, і йому на п'ять тисяч менше віддаю. А п'ять тисяч залишається в мене. І ось такими шляхами ми повинні йти до нашої цілі. А не чисто поставити ціль купити iPhone, все.